Привіт, друзі! Це демо-відео на персоналізований, виключно персоналізований інтерактив, створений для сторітелінгу, який називається «Чорний ящик». Якщо ви дуже гарно працюєте зі сторітелінгом, ви такий ведучий більш гнучкий, все добре з імпровізацією, то це для вас. Та я впевнений, що ведучі, у яких є досвід, вони знають, що це таке. Це не нова, далеко не нова механіка, все це зрозуміло, але ми оформили її у, ну, стильово, <laughs> щоб вам було приємно з нею працювати. Але можна працювати, як ви розумієте, з екраном або без нього, а, тому що дуже багато ведучих використовують цей принцип, працюючи без екрану. Але щоб було простіше, можна працювати ось цією презентацією. Дивіться, в чому сенс. Заздалегідь, а, ну, використовувати можна весілля, ювілей, корпоратив. Там, якщо на весілля, то якісь історії, які асоціюються у гостей з молодятами та пов'язані з чимось, ювілей, ювілей те ж саме. На корпоративі це можна там, що об'єднує, наприклад, колектив, там директор вгадує, або там якісь історії з роботи. Для кожного відділу там якось можна це зробити. Це, ну, зараз не будемо цьому приділяти багато часу та уваги. Дивіться, у чому сенс? Ви заздалегідь у чаті, наприклад, пропрацьовуєте з гостями та запитуєте їх, які історії у них асоціюються з молодятами. Будемо розповідати про весілля. З молодятами. Тобто вони накидують якісь там варіанти, історії, та обов'язково ви е, просите гостей з цікавими історіями принести той предмет, про який вони говорять, тобто е, який буде використовуватися як підказка. Тобто предмет обов'язково треба принести на весілля. Як це працює, зараз зрозумієте. Натискаючи праворуч, ми опиняємося на слайді, та є два варіанти реалізації цієї механіки. Перша – це коли ви розповідаєте, що в нас є історії, зараз ми натиснемо ось сюди на чорний ящик, у нас з'явиться предмет, та молодятам пропонуєте вгадати, з яким з гостей, хто з гостей приніс цей предмет та що за історія з цим пов'язана. Відкриваємо домкрат. Вони, ми не знаємо. Щось там накидуєте, вони намагаються якось там здогадатися, хто це та що за історія з цим пов'язана. Якщо вони не знають, ось тут є три плашки. Натискаючи на першу, є перша підказка. Ніч. Нічого там не, нема, не здогадуєтесь, ні, не здогадуємося. Море. А ось це, та це був Олег, там був випадок, коли і щось, якась історія, молодята це розповідають. Якщо вони вгадали, що це за гість, натискаючи на картинку, в нас з'являється ім'я Євген Петров. Так, Євген встає, показує домкрат, та ви розповідаєте, тобто вони розповідають історію, щось згадують, дуже кумедно, дуже круто, все, посміялися, йдемо далі. Є інша механіка, щоб, механіка, щоб перейти на наступний слайд, ми натискаємо ось сюди. Та в нас є другий спосіб знову працювати з цим. Спочатку ми нічого тут не відкриваємо, ми починаємо з підказок. Тобто дача. Які історії з тих гостей, що є, пов'язані з дачею. Потім там перша, друга підказка. Та коли гості вгадують, Вони тоді, молодята точніше, вгадують, тоді та це, це історія, все ми там згадали, це історія про огірок. Так, відкриваємо, з'являється огірок, з ким ця історія пов'язана, та це ось там, ну, в нашому випадку, це Олег Шульга. Так, ми з Олегом, та вони знову розповідають історію. Тобто ви по цим підказкам, ви е, формуєте ці підказки з історії, та потім, тому що ви цю історію прочитали, ви якось там вже докручуєте та гості розповідають. Тобто ось такий е, сторітелінговий інструмент, у два способи можна його реалізувати. Спочатку з предмету вони здогадуються, потім відкриваємо підказки, або спочатку підказки, якщо не здогадуються, відкриваємо предмет, потім вони е, здогадалися, що це за історія, та відкриваємо е, вже е, ім'я гостя, який з цією історією пов'язаний, він показує цей огірок там або не цей. Жартуємо та йдемо далі. Слайдів у цій грі створено лише три, але ви можете дублювати їх безкінечно, це не важливо. Редагується все як. Текст редагується дуже просто, якщо він у вас там не влазить, ви просто робите розмір шрифту менше. А якщо ж треба змінити предмет, ви скачуєте просто пі ен джі картинку з інтернету та потім у режимі редагування ви натискаєте на фото, наприклад, огірка, на картинку, натискаємо правою кнопкою миші, з'являється вставити з файлу, та ви вставляєте з файлу. Тоді вся анімація у вас буде а, працювати як потрібно. Тобто не треба видаляти огірок на кнопку Delete, наприклад, та додавати вручну цю картинку, не буде анімація у вас працювати. Ми натискаємо правою кнопкою миші, потім е- змінюємо з файлу малюнок, і тоді все буде працювати. Тобто ось така гра. Дуже крута історія на день народження, на весілля. Якщо треба поспілкуватися з гостями, якщо у вас більш такий, ну, скажімо так, сучасний формат, але або там невеличке камерне, там, камерний захід, де невелика кількість гостей, та вам потрібно ось створити таку теплу атмосферу, щоб е, гості якось там погрузилися у якісь там історії, пов'язані з молодятами або там ювіляром, ну в нашому випадку будемо говорити про весілля. Тобто, ще раз, ще раз підкреслю, є два способи. Ну, давайте на наступному слайді покажу. Два способи. Перший – це відкритий предмет. Потім, якщо молодята не здогадуються, хто цей предмет приніс, ми відкриваємо підказки. Якщо вони, о, якась історія, вони її розповідають, знають, хто це, натискаємо, з'являється ім'я. Якщо ми робимо на по- по-іншому. Ми спочатку відкриваємо підказки, якщо вони не здогадуються, про що йде річ, так, про що ми спілкуємося, натискаємо на бокс, відкривається предмет. Та потім вони вгадують гостя, який цей предмет приніс, та вже спілкуємося по історії, яка пов'язана з гостем або цим предметом. Сподіваюся, що все зрозуміло. Як редагувати розповів, як що зробити розповів. Дуже класна історія, дуже робоча механіка. Ну, це вона не нова, я її достатньо часто використовую, коли треба максимально персоналізувати якийсь захід, що я завжди практично роблю. Але це як один із інструментів, який повинен у вас бути, тому що це і варіант, як попрацювати з гостями у чаті, якщо ви не знаєте, що робити в чатах. Ми, напевно, потім зробимо так теж пул ідей для вас, там, може, в документі. Ну, поки що не знаю, вже гадали про це, але е, не знаємо, що думали, що зробити. Ну, неважливо. Тобто, користуємося, все просто, попрацювали, попрацювали в чаті, в чаті заздалегідь з гостями, вони такі, о, перший дотик у вас вже є. Потім ще персоналізація, сторітелінг, ну, одні плюси. Тому, друзі, ось такий інтерактив «Чорний ящик».